Доброго раночку, ми з Оклахоми. Чорна п'ятниця сьогодні. Ми, як завжди, традиційно нікуди не йдемо. Ми відпочиваємо. Сьогодні зазвичай по традиції ми повинні декорувати в різдвяні кольори. Все осіннє потрібно прибрати і замінити різдвяним. Багато людей вже замінило, але для мене це ні-ні-ні. Тільки після Дня подяки. Ну, це чисто моє. На жаль, наш Джашик прихворів. Вчора ще, коли Анжелька з Ріки прийшли, ми помітили, що щось не то. У нього піднялася температура. Він відпочиває. А я зараз вже працюю, вже забрала осінній декор і намагаюся прикрашати зимовим. Коротше, я тут намагаюся гратися з меблів, щоб розібратися, куди ми ялинку ставимо. Поки що я не знайшла ідеального варіанту.
Does it have to be aligned a certain
It does need to be aligned. <coughs> Okay, see, you're not tall enough. Хоче сама робити. Окей, окей, окей. Коротше, вирішив, що буде так. Ну, одне дерево вже стоїть. Вони дивляться. Е, прибрала я стіл, бо він трошечки не по темі був з таким, е, так як меблі у нас стоять. Сюди поставила. Всі квіти свої сюди на нього виставила. А, а тут,
Are you leaving the table in it?
а тут отаке. Там ще буде а, яслі Ісуса. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Коротше, сьогодні я вже дерево сюди поставила, ще одне. Трошечки тіснувато, ну вже як є. Коротше, отак у нас все вийшло. Я вчора на роботу пішла, а діти іграшки повішали. Там зірка. Джульєта організувала книжну полку. Багато книжок іде в донацію. Чоботки повісила. Чи шкарпетки. А колись мені діти, Гейб з Джульєтою, хтось там виїжджав і поставив це коло хати. Вона мені підібрала, каже, ти хочеш? Кажу, хочу. Дивіться, батарейки поставили, нібито, нібито гарячі свічки. Отак.
Отак у нас. Тут дерево і там дерево. Ну тут ще не так воно помітно. Е, вночі буде зараз багато світла. Але тут ще є вогники. І янгол на горі. Завтра вже повинні ельфи повертатися. Коротше, Джашик не чекає на нас. Каже, <laughs> і Блакіне. <laughs> Каже, буду я вас чекати. Каже, мамо, коли ми вже будемо декорувати? Коротше, каже, іди декоруй. І він співає. Співає собі під носом. Боже, яке воно гарненьке, маленьке. Good job. Oh my gosh, we'll have to fix that, but it's okay. I love you. Good job. <laughs> He's so cute. Так, я вчора вам не знімала, на роботу ходила, і, ну, зайнята була. Я хотіла вам зняти кількість людей <laughs> вчора, в Чорну п'ятницю, хоч в Росі у нас нема знижок. У нас нема такого поняття Чорна п'ятниця. Тому що в Росі завжди Чорна п'ятниця, завжди гарні е, знижки, гарні ціни. І я так розумію, що люди після того, як вони полазили по іншим крамницям, там, може, знайшли, може ні, але по звичці все одно повертаються до Росу. Бо знають, що у нас завжди е, якісь гарні е, ціни можна знайти і гарні речі. І, коротше, людей було дуже багато. Я працювала до... Ми вийшли в дванадцять вісімнадцять. Коротше, до півночі я повинна була працювати, але ми там залишилися е, довше, тому що треба було все прибрати після них. Сьогодні там завал знову. Менеджер хотів, хотів, щоб я і сьогодні прийшла. Я кажу, я не буду. По-перше, я сказала, що в суботу я не працюю. А він... Це най... най ем, як по-нашому, ну, най, найзайнятіша, най, е, найзайнятіша субота року. Я кажу, ну, кажу, вийшло так, що моя донька народилася якраз в цей час. Бо у Скарлет день народження в неділю, у нас сьогодні приходять її подружки з ночовкою, а завтра я їх поведу до молу. Так що, я кажу, мене не буде. <laughs> От. Хай справляються самі. Вчора я справилася, ну, не сама, там було ще пару дівчат. Ну, в основному з одягом воювала сама я. Інша дівчина, вона прибирала просто по крамниці все інше. А одна, вона то на касі була, то нам трошки допомагала. Ну, коротше, і нічого.
Змогли, і ви зможете. Добре. А, куди я їду? Їду, книжки скину е, в комісіонний магазин, що Джульєта прибрала, е, перебрала. І е, вона хотіла, щоб я на пошту заїхала. Не, там бандеролька невелика, щось вона продала, треба вислати. Добре, їду. Так, до нас приїхали чотири дівчини, подружки Скарлет. Я зараз їду в Sam's Club, куплю пару піц. Одну з сиром, одну з м'ясом. А на сьогодні нібито ми нікуди не йдемо, нібито вони просто чилять вдома. А завтра вже я їх повезу до молу. Добре, поїхали. А, це те, що я хотіла, щоб можна було огоньки від ялинки бачити на подвір'ї. Коротше, купила я капкейки для Скарлетт. Вона хотіла, ну, первопочатково вона хотіла е, Hello Kitty cake, vanilla. А я оце за піцею пішла, кажу: слухай, тут є капкейки і шоколадні, і ванілові. І кажу, Грінч. Вона каже, хочу, хочу. От, от таке. Коротше, дівчата там. Ми їм не, не заважаємо. Я замовила і сирну піцу, і з пепероні. <laughs> Коротше, дівчата в темені вийшли, вийшли стрибати на трамполіні, а у нас так прохолодніло, нормально так. І а, можна розпалити вогонь. Вони хочуть дивитися а, Грінч після цього. Грінча. У, краса! Все, що не вистачало нам для нашого різдвяного декору. Ой.
Whoa.
У! Ото.
Can we open the
Of course. If it wasn't open, it would be all full of smoke.
Yay.
От вам ялиночка, свічечки, вогник. А, краса. І позаду чуть дівчат, як вони воплять. Мою дівчину чуть дуже, дуже гучно чути.
I can't see at all. I don't have my glasses.
Так.
I just can't see from this angle.
Вони тут нас виганяють, будуть дивитися свої шоу.
Can you stop recording us? I go get blankets.
Ага. Але ж ми не всі ще дерева поставили, всі ялинки. От. Джуліета каже, пішли, мама, я буду свою ялинку ставити.
Um, <laughs> that doesn't seem right.
Ти мене підтримаєш. Uh-oh.
Та-да! Ялинка палає. В сніжку. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, стільки працювала, що аж закашлялась. Ну, я ж типу допомагаю. <laughs> Я, я допомагаю, то релаксую. А дівчата так дивляться кіно, що аж пішли на трамполін стрибати, коротше. Ну, ми хоч ділом, ну, хтось з ділом зайнявся, хтось відпочиває. Декорації. І, не, і можна не хвилюватися, що вони розіб'ються з дерева. А також вона такі шишечки підкупила. Вона ще їх не, не вішала минулого року, це перший рік. На сейлі купляла вже після свят.
Am I singing in the background?
Yes, you do. What am I stepping on? <laughs> Yay.
She's recording us.
Yeah, so now we know that all those noises that we heard were fake. Why this happened. Solve this mystery.
So we learned recently in the Stanley Hotel that the absolute best way to do this medicine method is to get super, super relaxed.
Коротше, нібито дівчата вже вклалися. Ну, вони там дивляться якісь, якісь шоу про привидів. YouTube. На сьогодні, я думаю, при... наші пригоди закінчуються. Кажу, ви ж не будете йти на подвір'я? Все можливо. <laughs> Так що ми будемо, звісно, спостерігати за ними. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.